Що, друзі, всім привіт! Не начебто. Дивіться, от мої бойові гуси, все як має бути. Коротше, зараз. Ой. Це я хочу вам показати, на чому я у дитинстві катався. Який в мене був транспортний засіб. Ходім, подивимося. Зараз я вам покажу. Тут в мене дуже новенька брама. Щас я її закрию тут. Акуратно. Щас я вам покажу, друзі. Ні, на цьому я зараз катаюсь, кориті. Дивіться, дивіться. Зараз. Опа, бачили? Зараз я вам покажу. Покажу, подивитесь. Дивіться, який в мене був транспортний засіб крутезний. Бачите? Це я на ньому у дитинстві льотав. Коротше, по чорному. Бачиш, все чорне. Тут в мене такий кожаний салон. Титанові диски були. Ну все, коротше. От моя фотка, коротше, з моєю майбутньою нареченою, коротше. Ну, не склалося, не сталося, не склалося, коротше. Ну, а це кум мені підігнав, коротше, нормальний. А це он на такої лялечки катався. Бачите, ще он, можна ще на ній льотати і льотати, коротше. Це я на ній, коротше, розсікав по селу, коли був малий. Це взагалі шикарно, бачите, ще як новенька. Трохи тормоза, звісно, трохи вже не ті, ну то таке, коротше. То таке. Оце таке. Воно стоїть тут як раритет. Коротше, на нього тут приходять дивитися мої односельці, фоткаються, дивляться, коротше. Ну а що, я з них багато не беру, по 20 гривень. Ну а що, хоч якісь гроші в цьому селі, на чомусь треба заробляти. От в цьому раритеті я заробляю, як в музеї, бачите? Тут прям як музей. Ось. Ну а чим не музей? Дивіться, який музейний експонат. Вообще шикарний просто. Просто шикарний. Коротше, я це не продаю нікому, але якщо будете в мене в селі, приходьте, сфоткайтесь, сядете тут, пофоткайтесь з моєю лялечкою. Ще забув, друзі, ще забув вам сказати, коротше. Я це з музею його буває так достаю, ну це я їм буває користуюся, ну як користуюся, я Марічка користуюся, коли ми з кумом там десь нап'ємося, то вона бере цей транспортний засіб крутий і мене додому привозить. Бач, трохи зашурував його. Ну що таке, ми з кумом буває трохи лишнього тяпнем. Та й що, та йти не можемо. Та й Марічка мене це везе на цьому транспортному засобі, а що робити? Таке воно сільське життя.